У греко-католицьких храмах Тернопільщини для військових зібрали майже чверть мільйона гривень. двісті тисяч уже витратили на тактичні жилети, акумуляторні батареї, харчі.
Захищати наш український народ. Благословіть нас, що ми йдемо вмирати за Україну.
Перерахували також і гроші. Тернопільсько-Зборівська архієпархія вже втретє надає цільову допомогу військовим. Цього разу передали військовослужбовцям Нацгвардії тактичні жилети та спеціальні кобури для зброї. До цього такого спорядження солдати не мали.
Взагалі нам дуже багато чого потрібно. От, як всі знають, армія не така вже на багата зараз, особливо в такій скрутній ситуації для, для всіх. Ось. Тому особливо для всіх нас це дуже приємно, дуже важливо і дуже потрібно. Це, це приміняється всюди, в спецзавданнях. Зараз пів наш, половина нашого батальйону виконує спецзавдання.
Яка саме амуніція потрібна солдатам, отці запитували в командирів батальйонів.
Той кровавий четвер був на Донеччині. Там загинуло шістнадцять чоловік, вони не мали бронежилетів. Я не кажу, що всі, але деякі могли захистити від осколків, від інших. То ми йдемо, якраз у нас є отець Віталій, який відповідає, він йде, договорюється до командира, що потрібно в першу чергу. Найпотрібніше. І ми то купуємо і стараємося дати.
Саме головне, що військовослужбовці розуміють, що їх підтримує вся Тернопільщина, Тернопільщина, громада, і дуже вдячні всім, хто організовував ці питання і хто надавав допомогу. Наші військовослужбовці всі живі, здорові, чітко виконують завдання.
Військовослужбовці потребують також справжніх бронежилетів п'ятого або шостого класу, сучасні каски і шоломи з елементами маскування. Сьогодні кожен повинен підтримувати захисників батьківщини, каже Кир Василій Семенюк. Архієрей запевнив бійців, церква багато молиться за них та старається матеріально допомогти українській армії.
Це люди щиро дають для того, щоб наша армія була боєготовна, щоб ми дійсно відстояли цілісність українського народу. Я молюсь за вас усіх, щоб Бог хранив вас, щоб дав вам мужності, сили, того патріотизму захищати нашу батьківщину. Най Бог благословить вас. Христос воскрес!
Воістину воскрес!